Гарного дня. У продажі Suzuki G S R чотириста, чотирьохциліндровий інжектор, чотириста кубовий. Привезений з Японії, весь в оригіналі, не мучений, не кручений. Жодна деталька не фарбована, все заводське, сидіння заводське, всі кнопочки. Жодна деталь не фарбована, обслужений, не потребує жодних вкладень. На гарній гумі, двосупортовий, передні гальма, труби всі в оригіналі. Задній гальмівний диск, задня гума на крутому вихлопі. Йошимура, два ключі, двадцять шість тисяч рідного пробігу, дві тисячі восьмий рік, сохран просто реально крутий. Звук просто бомба. Дуже крутий звук. Гарна оптика. Мот не потребує жодних вкладень. Дуже класний вихлоп. Так що, кому цікаво, звертаємось. Також дивимось обзори інших скутерів та мото на нашому каналі. Є доставка, відправка, ціна даного мота три дев'ятсот з повним пакетом документів. Кому цікаво, телефонуємо.